Вітаємо вас на нашому каналі. У цьому відео ми розглянемо процес встановлення програми M.E.Doc з нашого сайту. Для цього перейдемо на офіційну сторінку Техноцентр Маяк за адресою звіт крапка нет. Після цього оберемо розділ Завантаження на нашому меню. Перейдемо на сторіночку Завантаження, проскролимо трішки донизу до розділу Дистрибутив M.E.Doc та почнемо завантаження останнього дистрибутиву програми. Після успішного завантаження з нашого сайту перейдемо до самого архіву з нашою програмою. Далі переходимо до самого видобування нашої програми з архіву. Для цього скористаємося вбудованим інструментом для розпакування. Після успішного видобування перейдемо до самого запуску майстра встановлення програми M.E.Doc. Здійснимо нескладні маніпуляції з використанням майстра встановлення. Оберемо локальний або мережевий варіант версії нашої програми та продовжимо встановлення за допомогою підказок майстра. Після успішного встановлення переходимо до первісного налаштування програми M.E.Doc. Обираємо спосіб реєстрації нашого підприємства. У разі реєстрації нової організації обираємо перший пункт. У разі, якщо ви раніше користувались програмою та з якихось причин вирішили її перевстановити, а також маєте в наявності резервну копію, обираємо варіант під номером два. Розглянемо варіант реєстрації нової організації. У цьому кроці майстра заповнення даних ми обираємо перелік сертифікатів, які використовуються нашим підприємством для заповнення реквізитів організації. У нашому випадку оберемо заповнення даних на основі коду ЄДРПО організації. Перед нами з'явилось вікно вибору тих сертифікатів, які будуть завантажені в програму. За потреби ми можемо вибрати перелік тих сертифікатів, які нам не потрібні, та видалити їх. Перейдемо до налаштування електронної пошти нашої організації. Введемо тестову пошту. Рекомендуємо обирати надійні поштові домени для відправки вашої звітності. Саме для таких випадків існує наш поштовий домен, про який ви можете запитати в наших консультантів. Посилання на форму буде в описі до цього відео. У нашому випадку пароль вводити не будемо. Перейдемо до налаштування комплекту підписів у тих розділах, які нам необхідні. Оберемо перелік підписантів, які будуть підписувати нашу звітність. Заповнювати можемо лише ті розділи, які нам потрібні. Далі перейдемо до заповнення відомостей про нашу організацію. Ті поля, які відмічені жовтим кольором, є обов'язковими для заповнення, тож давайте заповнимо їх. Наступним кроком буде заповнення інформації про відповідальні особи нашої організації. Радимо ретельно перевіряти правильність реквізитів. Перейдемо до заповнення даних, зазначених в реєстраційних документах, за допомогою нашого довідника. Оберемо наш орган пенсійного фонду з переліку, а також категорію платника податків, який також можна обрати з довідника.
Заповнимо інші налаштування, які нам запропонує здійснити майстер заповнення даних про підприємство, зокрема квоту, КВЕД та інші дані. Одним з останніх кроків буде перевірка наявності наших ліцензій, які ви можете придбати у наших консультантів або на сайті звіт крапка нет. Всі посилання будуть у коментарях до цього відео. При налаштуванні комплексності форм пропонуємо обрати вам пункт «Вибрати тільки діючі бланки». Після даного кроку ви можете перевірити всі дані, які заповнили по вашій організації на завершальному етапі майстра. Натискаємо «Готово» та бачимо, що наша організація внеслась в перелік установ програми M.E.Doc. У разі потреби ви можете створити нову організацію, видалити діючу, оновити програму або перейти безпосередньо до налаштувань самої програми. Переходимо до нашої організації та приступаємо до роботи. А я дякую вам за перегляд. Поставте лайк цьому відео, підпишіться на канал та поставте дзвіночок, щоб не пропустити інші цікаві відео. Також нагадую, що наша служба підтримки працює цілодобово. Наші контакти ви можете побачити у описі до цього відео або на сайті звіт крапка нет у розділі «Контакти». Звертайтесь у Техноцентр Маяк та всього вам найкращого!